Друзі, привіт! Сьогодні у нас, не дивлячись на те, що будній день, дитина повинна йти в школу, але трошки син прихворів. Тому ми тут трошки гуляємо у дворі. Син загрібає листя. Погодка класна, до речі, у нас позавчора йшов дощ. Ось, а вчора і сьогодні сонечко. Клас, мені подобається. Звичайно, як вітер, то прохолодно, але добре. Але коли є сонечко, то радісно і весело. До речі, цього року немає чомусь бабиного літа. Ми тут з кішечкою моєю сидимо. Кажись. Його звуть Лайк. <laughs> До речі, цього року немає бабиного літа. Я, чесно кажучи, так обожнюю, коли жовте, оранжеве, червоне листя, не знаю, тепло, жарко, навіть там до 20 градусів тепла. Так класно. Ну, нічого. Я думаю, може, це тільки на західній частині України. <clears throat> Не знаю, як у всіх інших областях, але багато хто каже, що також немає бабиного літа, немає тепла. Ось, але дякувати Богу і так. А сьогодні ще будемо йти по справах. Нам потрібно з мамою зустрітися в центрі, купити овочі, тому що ми знайшли, до речі, дуже класну точку по продажу овочів. Дуже бюджетно. <laughs> Ми цю точку не знали протягом 3 років. Ось, мамі на роботі розповіли, що є дуже класна точка, тому ми сьогодні підемо по овочі. До речі, я дуже рада, що я прогуляюся, <laughs> тому що нам йти до центру міста від нашої хати десь 1,5 кілометри. Я дуже рада, що я прогуляюся сьогодні. <laughs> Дуже люблю осінь, особливо обожнюю дощ. От, я не знаю, є люди, які там не люблять пасмурну погоду, дощ. Я обожнюю пасмурну погоду, дощ, мені тоді так затишно всередині себе. <laughs> Так класно вдягати якийсь там класний одяг м'якенький, пити какао, каву. Мені це дуже подобається, слухати класну музику, якийсь джаз. Тому це моя тема. Я це все люблю. До зустрічі, буду розповідати, що в нас далі.